Дуже класна пропозиція, мінус п'ятдесят сім відсотків знижка на оцей годинник, саме на смарагдовий. Коричневий і... А, коричневий ще є без знижки дев'яносто дев'ять гривень ціна за отакий годинник. Настінний, красивий, замість двісті двадцять дев'ять. Всіх із магазина «Аврора». Зараз буду робити огляд акцій, які почалися сьогодні в понеділок і будуть діяти до наступного понеділка. Акції діють з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Так, починаємо. Килимок для розкатування тіста від Алму. Розмір тридцять на сорок. Він іде з розмітками за п'ятдесят п'ять гривень. До речі, класна акція. тридцять, мінус тридцять вісім відсотків. І ще й в різних кольорах. Є отакий м'ятний, наприклад, а це такий біленький ось з зеленим кольором, дуже приємний. І гарна знижка, дійсно. Тарілка, о, порцелянова, ця велика, за сто дев'ять гривень з малюнком листя. Вона дійсно дуже гарна. Гляньте, якого великого розміру, за сто дев'ять гривень. Класна ціна. В акції друшлак металевий, круглий з ручками з двох сторін. Показую сто тридцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Форма для випікання силікон плюс метал. Ось краї металеві, а всередині силікон, причому вона буває в різних кольорах, скла-, складається, що дуже зручно. Ціна двісті дев'ять гривень зі знижкою. Набір контейнерів мінус двадцять два відсотки. Так, тут три контейнери, один на п'ятсот п'ятдесят літрів, ну, мілілітрів, на дев'ятсот п'ятдесят і на два літри. Літри всі вони йдуть з кришечкою. Кришечка отак кріпиться за сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять. Ну, нормальні такі контейнери. Маленький контейнер, є, причому кришечки в різних кольорах, і він як з малюночком. Іде на один і один літр, дев'ятнадцять гривень замість двадцять чотири. Знижки на ці мультибокс контейнери універсальні, на три літри такий мультибокс за п'ятдесят чотири гривні. І от великий, тут п'ять літрів, сімдесят чотири гривні. Так, ось це ці салатники пластикові виглядають саме так, за дев'ятнадцять гривень замість двадцять дев'ять. Економія десять гривень, це мінус тридцять чотири відсотки знижки є в м'ятному кольорі і в фіолетовому. Такий симпатичний, <laughs> глянь, такий дуже симпатичний. Контейнер харчовий дитячий з ручками з двох сторін, з прозорою кришкою, сорок дев'ять гривень, замість шістдесят дев'ять, мінус двадцять дев'ять відсотків знижки. Міцно зачиняється ця кришка, причому вона є в різних кольорах. Класно, да? Так виглядає гарно. І ось такі кухолі з привидами. Ну, це все тематика Хеллоуін по шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят чотири. Оця кругла ні. Ось оці дві по шістдесят дев'ять гривень. Чорна та біла. Термочашка. Вона тут намальована, щоб я не відкривала вам коробочку. За сто дев'яносто дев'ять гривень економія получається аж сто гривень. Так, ну не написано, наскільки йде, на жаль, але великого розміру видно, така на цілий літр, мабуть. Ставка універсальна пластикова, кольорів дуже багато. От звичайна сіточка така за п'ятнадцять гривень.
Вони все розпродають ось цю вішалку. Може, вона не дуже зручна для рушника, хоча вона йде з кріпленням великого розміру. Ось така вішалка для рушника за дев'ять гривень. Настінна пластикова. Знижка на неї аж сорок сім відсотків. Така у них сушарка для білизни з'явилась. До речі, вона зручна. Вона кріпиться отак з двох сторін на, на стінку. Так, і от її легко як зібрати, витримує до десяти кілограм. Якщо вона вам не потрібна, я маю на увазі, ви її так хопс і зібрали до однієї сторони. Триста дев'яносто дев'ять гривень на чотири і два метри всього, замість п'ятсот сорок дев'ять. Але я хочу перевірити, чи це ось вона в цій коробочці. Ой, саме ось вона, да, сушарка, ось оця зі знижкою. Етажерка для ванної кімнати. А, вона така з двох поличок буде сіточкою, є металеві до неї кріплення, сто дев'ять гривень зі знижкою двадцять сім відсотків. Тут тільки в сірому кольорі. Килимок для раковини за сімдесят сім гривень, до речі, великого розміру, замість сто дев'ять. Ось оцей килимок, він іде в чорному, тільки в чорному зараз гляну, да. І це аж двадцять дев'ять відсотків знижка. Мінус тридцять чотири відсотки знижка на таку шикарну вазу. Гляньте, яка вона красива, велика. Скляна фігурна ребриста ваза, двісті двадцять дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Отут набір губок від Файно, гарна знижка, п'ять штук таких великих ще. Ой, вони таких стали робити, двохкольорові, бачите, цікаві, навіть п'ятикольорові. Класно виглядають, губки двадцять дев'ять гривень, п'ять плюс один, получається за шість, за шість штук двадцять дев'ять гривень. Така зміна на мотузкову швабру від Файно. Твіст називається, шістдесят чотири гривні зі знижкою. Для пласкої швабри, для всіх типів підлогових покриттів підходить вологе прибирання. Ось така мікрофібра. Називається вона Magic. Фрекенбок виготовляється на зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Зібрали органайзер, цей однотонний органайзер-сумка. А, тільки не він в акції, а в акції саме ось такий з малюночком, ну, щоб було зрозуміло, як його зібрати. Називається органайзер-сумка, тут навіть іде він на змійках, я бачу. Так, цікаво. За дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. Зараз я проб'ю, воно може його показати, як він буде виглядати в зібраному виді. Навіть цікаво. Так, ну, о, якщо видно, бачите, в нього і кишеньки є, ручки, як в сумці, за дев'яносто дев'ять. Оце і зручний органайзер. Продовжую показувати акції, які почалися сьогодні в понеділок тринадцятого і будуть діяти по наступний понеділок. З тринадцятого по дев'ятнадцяте у всіх магазинах «Аврора». Сила, плямовивідник кисневий, дев'ятсот грам за дев'яносто дев'ять гривень. Ого, велика знижка замість сто сорок дев'ять, тут аж дев'ятсот грам. Є для білих речей і для кольорових. Ціна дев'яносто дев'ять. Засіб для миття посуду від Grünwald, лимончик сімсот п'ятдесят грам за сорок сім гривень.
Також сюди поставили губки. Губки п'ять плюс один великого розміру. шість штук за двадцять чотири гривні від Optimal. Так, ось тут така акційна пропозиція. Дивіться, мало того, що це іде набір засобів для чищення кухні. Бачите, до нього йде запаска суперсила, по дві по нуль п'ять, получається, пляшечки, одна із них з дозатором. І воно і так акційне. І зараз на ці дві позиції получається сто дев'ять гривень на Galax Супер Антижир за дві упаковки. Ціна от за оцих дві сто дев'ять замість сто сорок дев'ять. Мені здається, це дуже вигідно. Гарні знижки на мило «Друг». Оце мило «Друг» сто двадцять п'ять грам в асортименті п'ятнадцять гривень, мінус тридцять два відсотки. Є для видалення плям і є з відбілюючим ефектом по сто двадцять п'ять грам і те, і те. Також в акції мило господарське «Маестра», також сто двадцять п'ять грам, сімдесят два відсотки по чотирнадцять гривень. Написано в асортименті. Є для прання та видалення плям ще й антизапах. Ну, а іншого я тут і не бачу. Якось просто повикладали один вид, виходить. Такі красиві коробочки з'явились. Порошок Сама. Я раніше не бачила східний аромат, окрім французького, щось більш цікаве. І середземноморський аромат, безфосфатний. Такий порошок іде по триста п'ятдесят грам і ціна на цьому тижні двадцять п'ять гривень. Засіб для миття посуду називається бренд Біеко. Так, лимончик, п'ятсот мілілітрів, всього дев'ятнадцять гривень. Запасочка. Така запаска від Піно є, я навіть раніше не бачила. Тут цілий літр. Запаска – це гель, засіб для миття посуду, ефективне видалення жиру та бруду. Цілий літр за п'ятдесят дев'ять гривень, отакий дойпак, але він з дозатором, що зручно буде наливати в пляшечку. Гель для прання Wash and Free, ось такий кіло вісімсот, ціна дев'яносто чотири гривні. Жасмін, лаванда написано. І гель для прання від ProMax, універсальний три і вісім. Так, ось це він ProMax три і вісім за сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Порошок для прання від триста шістдесят, це бренд від Аврора, гляньте, цілий кілограм двісті грам, п'ятдесят дев'ять гривень всього-навсього. Це щось цікаве. Піна для видалення жирних забруднень, актив мультифрукт. Так і називається активна піна від Люксорт, п'ятдесят дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Порошок для чищення від бренду Еко називається Тартіла, не пошкоджує поверхню, сорок чотири гривні за п'ятсот грам, ціна зі знижкою. Далі йде паста для чищення поверхонь, універсальна, знову від цього бренда Люксорт, паста універсальна для чищення будь-яких поверхонь, тридцять сім гривень. Для миття підлоги цілий літр від ВОЗ з ароматом лайма і м'яти. Мабуть, приємний аромат, двадцять чотири гривні за цілий літр.
Глянь, такі гарненькі пляшечки яскраві в кислотному кольорі. Так, це засіб для миття сантехніки, універсальний. Бренд називається Реф. Є активний гель, е, активний хлор, очищає та захищає. А вони просто різні аромати. Тут лимон, вже побачила, тут квітковий аромат в асортименті. Ціна за літр п'ятдесят дев'ять гривень. Призначений, а для чого він призначений? Використання, для використання сильних забруднень з поверхонь унітазів, ванн, раковин, зливів. А, ясно, такий як більш кислотний, ну з хлором іде. Такий топ-ефект, е, зручна пляшка з ручкою, е, так зручно його тримати, наливати. Цілий літр, гляньте, за сорок дві гривні зі знижкою. Засіб для миття підлоги, поверхонь, універсальний. Так, не залишає розводів, не потребує змивання для різних поверхонь. сорок дві гривні за цілий літр. Засіб для чищення побутової техніки від Міс Хелен. триста грам, тут сто дев'ять гривень. А, він такий сухий. Замість сто сорок дев'ять. Цікаво. Побутової техніки. А, засипати в машинки, в пральні, в кавомашинки і в чайники. Знижка двадцять сім відсотків. За десять гривень на цьому тижні можна придбати ось такий кріт. Засіб для усунення засмічень в трубах. Сухий п'ятдесят грам, всього десять гривень. Бренд так і називається Кріт. Так, це у нас набір блоків туалетних від Maxigen. Maxigen, не можу їх дістати, так вони гарненько виглядають, хвоя начебто. п'ятдесят п'ять гривень за дві штуки по п'ятдесят грам. Освіжувачі повітря в асортименті, бренд називається Grace, тут триста мілілітрів по тридцять сім гривень. Є лаванда, морський бріз, духмяний бузок. Мочалка для тіла, бант кольорова. Ну, звичайний бант, тільки що більш приємно, що він як двохкольоровий і з вірьовочкою йде. За двадцять дві гривні. Такий приємний колір, наприклад. А є ще мочалка для тіла, бант з іграшкою, ну, дитяча, ось така, мікс. Ну, тут я не бачу такого прям мікса, по тридцять чотири гривні. Знижка на мочалку банну з петелькою для підвішування, рівень жор-, жорсткості софт. Ну, м'яка ось оця петелька до неї йде. Така мочалка за двадцять дев'ять гривень від бренду Mason. І також, це також Mason, ні, мочалка Бульбуль для душу <laughs> та ванн масаж. двадцять чотири гривні. Так, яка вона? У нас з такими вірьовочками, гляньте, за двадцять чотири гривні. Тут знижка велика, тридцять відсотків на оцей гель для прання від бренду Піна. Класік для всіх типів прання шістдесят дев'ять гривень за півтора літри. Отакий дойпак, як запасочка йде. Також в акції мило господарське, рідке, бренд Воу.
сімдесят два відсотки, один літр за ціною тридцять дві гривні. І пляшечка без дозатора. Для чищення п'ят також ідуть по акції Пемза за одинадцять гривень такого плану. Такого плану для стоп овальна дев'ятнадцять гривень. Інструмент для педикюру Лавіт чотири в одному. Це він. Ось такий інструмент. тридцять чотири гривні. Завжди найкращі знижки у відділі канцелярії, мінус сорок один відсоток на оці фломастери. Така велика упаковка із вісімнадцяти штук, всього за сімнадцять гривень. Набір фарб дванадцять кольорів. Так, набір фарб олійних дванадцять кольорів за шістдесят сім гривень, ціна зі знижкою. Класно, гляньте, підставка для телефону. Лапка, лапка. <laughs> І для планшету написано лапка, шістдесят дев'ять гривень. Хтось діставав її, роздивлявся. Зараз ця лапка прям в тренді скрізь. Лампа ю ес бі, лед лампа за дев'ятнадцять гривень. А, вона так от вмикаєш від ю ес бі. О, я собі візьму для ноутбука. Гляньте, підсвіточка така виходить. Замість двадцять дев'ять економія непогана. тридцять чотири відсотка знижки. Гарна пропозиція, мені здається. Я перевірила, лампа за дев'ятнадцять гривень горить і дуже добре. Ну це ж просто супер пропозиція. І знову на акції ліхтарики на голову. Такий лед-ліхтарик на батарейках шістдесят дев'ять гривень. Ліхтарик на голову акумуляторний, силіконовий від Луно сто дев'ятнадцять гривень. Лампа настільна. Ух ти, яка цікава, за двісті двадцять дев'ять гривень з пультом від Луна. Ось воно намальовано. Світло, мабуть, можна різні, да, робити кольори світла. Давайте глянемо. Лампа настільна з пультом. двісті двадцять дев'ять. Ну, зручно, що з пультом. Не треба вставати, да, перемикати. Так, лампа у комплекті йде підставка, кабель, інструкція. ю ес бі пластик, ну, не написано, скільки кольорів може бути. На жаль. Такий мега розпродаж патрон. Перехідник електричний пластиковий дев'ять гривень замість дев'ятнадцять, і це п'ятдесят три відсотки знижка. На знижку поставили таку овочерізку електричну з насадками від Сатурн. Конус для дрібної терки є, конус для середньої і крупної, також конус для тонкої нарізки і конус для товстої нарізки. Два роки гарантії. Ось все це намальовано. Білий колір з зеленим, ціна шістсот дев'яносто дев'ять, мінус сто гривень получається економія. О, серветки, гляньте, вологі для догляду за оргтехнікою нормального розміру. Тут всього дванадцять штук. Візьму собі телефончик протирати замість двадцять дев'ять двадцять дві гривні. Ще в акції ось такий тримач, аксесуар для телефону, фігурний мікс за сорок дев'ять гривень, мінус двадцять дев'ять відсотків. Штатив тринога сорок дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Мінус тридцять відсотків знижка, такі прикольні навушники, є такі різні кольори.
Вакуумні дротові з тримачем пончиком. Он все в різних кольорах, шістдесят дев'ять гривень. Портативний саундбар. Хтось його вже діставав, роздивлявся, я так розумію. Ну, тут намальовано, да, все скільки годин, все Bluetooth, радіо. Так, п'ятсот сорок дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять, мінус двадцять один відсоток знижки. Такий мега розпродаж. Тримач пляшки для велосипеда дев'ять гривень замість двадцять чотири. На нього знижка аж шістдесят три відсотки. На діфлофос поставили знижки, ось такий двісті мілілітрів, знищує всіх комах, повзаючих та літаючих, за сорок чотири гривні. І діфлофос, знову таки від Форс, великого розміру, чотириста мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Набір шпателів будівельних, металевих, без ручки. Тут їх чотири в наборчику за сімдесят чотири гривні. Емаль алькідна Comfort Home в асортименті вісімсот грам за сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять для внутрішніх та зовнішніх робіт по дереву, металу та бетону. Кольори зверху вказані, наприклад, вишня, чи коричневий, чи чорна, все зрозуміло. В акції ось така фарба Latex Comfort Home. Тут один і два кілограма для стін для, та стель для внутрішніх робіт. Получається один і два кілограма за ціною сорок чотири гривні. Ножівка ручна, складна на блістері дев'яносто дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижка. Ну, ось так виглядає від бренду Пранінг, якось так. І це вже інструменти. шістдесят чотири гривні, набір свердл по дереву. Тут їх п'ять штук. Таку сапку поставили в акцію тридцять дев'ять гривень, мінус тридцять чотири відсотки від Sun Garden. Вона двохстороння. Нитка теплична, поліпропилен. Ось така сто грам. Так, а скільки довжина? сто метрів, двадцять п'ять гривень. Розпилювач окремо у них продається, кому треба розпилювач, за чотирнадцять гривень, мінус двадцять шість відсотків. Гляньте, які гарнесенькі, ще з'явилась акція на отакі шкарпетки чоловічі середні, спортивні, різнокольорові. Так, тут скрізь пише довжина стопи, такі шкарпетки бувають від сорок першого по сорок третій розмір. Від Лете, це український бренд, вісімдесят п'ять поліестер і п'ятнадцять еластан, але кольори дуже от, приємні. Шкарпетки дитячі махрові, намальована сніжинка. Це прям утеплені такі, глянь, такі м'якенькі від українського бренду Лете. Тут тридцять один відсоток бавовни в складі за дев'ятнадцять гривень, знижка мінус двадцять один відсоток. Ну, сірі отакі чорні є. Іграшка м'яка, кубик персонаж називається. Причому тут змійка, її можна попрати, ну, як наволочку, і вдягти. Ціна дев'яносто дев'ять замість сто сорок дев'ять гривень. А м'яка іграшка також в акції. Футбольний м'яч за сто сорок дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять, мінус двадцять п'ять відсотків знижка.
Набір цукерок глазурованих Sweet Tail, пломбір, мікс. Тут мікс двісті грам, шістдесят чотири гривні, замість сімдесят сім. Написано «Стань мисливцем на монстрів». Кожен бокс – новий герой для твоєї геловінської колекції. Нічого собі. Цікаво. Сумнівалась, думаю, тут хоч цукерки всередині. Так, набір цукерок шістдесят чотири гривні. Кетчуп від Май Макмай, саме з болгарським перцем. Ціна за двісті сімдесят грам двадцять п'ять гривень. Отака упаковочка зручна. Добре, що перевірила, також Макмай кетчуп з чилі двадцять п'ять гривень зі знижкою. Розпродають ось такі підставочки під круглі декоративні плетені з малюнком. Уже скільки я дивлюсь, що вони їх на такі великі знижки ставлять, п'ятдесят відсотків, кому треба сорок чотири гривні замість вісімдесят вісім. Оцей Вітекс написано, що лампа в асортименті по сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. Всі начебто. От хочу прям перевірити, цікаво, чи всі вони будуть по акції, чи ні. Давайте глянемо. Так, ось така. За сорок дев'ять. А ну далі. Так, ось оця. Да, за сорок дев'ять, дивіться, весь асортимент поставили на знижки, це дуже добре. За шістдесят дев'ять в акції не діє, діють оці три види. Лампа від Nanotech є двадцять сім, двадцять сім гривень зі знижкою. Це у нас бренд називається Євроелектрик. Лампа лед Євроелектрик Е чотирнадцять за тридцять чотири гривні. Оце всі акції, які поставили до цієї пори в двох магазинах «Аврора», в яких я робила огляд. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Пока!